Людей під завалами не виявили. Рятувальники завершили пошукову операцію на узбережжі моря у селі Лебедівка, де двадцять другого червня стався зсув ґрунту. До пошуків залучили добровольців, кінологів, рятувальників та інші оперативні служби, розповіла Суспільному речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Марина Мартиненко. Подробиці далі.
Так тривали розкопки зсуву на узбережжі біля села Лебедівка на другий день. Участь у них взяла сорок одна людина, з них двадцять три – це рятувальники.
Також працюють представники поліції, військові і є добровольці. Сьогодні також працює важка техніка, працює екскаватор, і роботи будуть продовжуватися, доки не не очищать повністю пляж і не ми не будемо розуміти, чи був тут хтось, чи не було. Близько пляжа є шість баз відпочинку. Адміністра... Адміністрація усіх баз відпочинку перевірили по списках своїх відпо... тих, хто у них відпочиває, усі на місці. Якщо хтось знаходився на пляжі, можливо, це були місцеві мешканці.
Місце також обстежили кінологи із собаками, які не виявили можливі тіла під обвалом. Загальна площа зсуву – сто п'ятдесят квадратних метрів. Остаточно її розчистили близько п'ятнадцятої години. За словами сільської голови Тузлівської об'єднаної територіальної громади Людмили Покровщук, такі зсуви тут трапляються регулярно, утім цей найбільший.
Оце перший раз такий великий зсув. Ну, погодні умови, ви розумієте, великий шторм був, дуже велика злива і привели до такого великого зсуву. А так і кожен рік у нас зсуви є, всі попереджають, всі директори баз всіх попереджають, частний сектор всіх попереджають, що тут не можна відпочивати. У нас є пляжна зона, буквально звідси от триста метрів, де там є коса, море і лиман, там немає таких зсувів, там можна відпочивати.
За словами Людмили Покровщук, у майбутньому спуски на ділянку узбережжя, де не можна відпочивати, можуть закрити. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.